Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, як одна єдина книга, видана гуртком молодих ідеалістів, змогла запустити цілу хвилю національного пробудження. Все це відбувалося на початку 19 століття в Австрійській імперії, а головним інструментом стала звичайна розмовна мова. Щоб зрозуміти, з чого все починалося, давайте просто вдумаємось у ці слова. «Цілком мертвий і глухий час». Саме так описав перші десятиліття 19 століття в Галичині літературознавець Сергій Єфремов. Уявляєте, це ж був період повного культурного затишшя, коли здавалося, що нічого нового вже не станеться.
Тож, що це був за мертвий і глухий час? Давайте зануримось в атмосферу тієї епохи і подивимось, в яких соціальних та економічних умовах тоді жили люди. Адже саме цей контекст і пояснює, чому поява однієї книги стала такою важливою подією.
Отже, погляньмо на картину суспільства. Здебільшого це були селяни та священники. І все. А мова? В офіційному житті, у школах, в університетах панували німецька, польська, угорська, будь-яка, крім місцевої. І щоб остаточно, так би мовити, закрити це питання, у 1809 році влада закриває Руський інститут при Львівському університеті. Це був, по суті, останній осередок, де можна було здобути вищу освіту рідною мовою. А як жилося тим самим селянам, які становили більшість населення? Ось яскрава цитата з газети «Зоря Галицька» за 1848 рік. «Хати здебільшого чорні й темні, без димарів і без підлоги, одяр убогий, харчі пісні, худоба виснажена». Тут, як то кажуть, коментарі зайві. Це було життя на межі виживання.
Ну і, звісно, економіка. Вона працювала за дуже простою, але невигідною для регіону схемою. Уявіть, ви віддаєте свою деревину й вовну за безцінь. Десь там, в центрі імперії, з них роблять меблі і одяг, а потім вам же їх і продають, але вже втридорога. Це класична колоніальна модель, яка просто не давала Галичині розвивати власну промисловість і залишала її бідним сировинним придатком. І ось тут починається найцікавіше. У цій, здавалося б, безпросвітній ситуації перші спроби щось змінити йдуть від духовенства. Саме греко-католицькі священники стають тією силою, яка намагається розворушити культурне життя. Але їхня роль виявилась, скажімо так, дуже парадоксальною.
І спочатку все виглядало дуже оптимістично. Дивіться, у 1808 році створюється окрема Галицька митрополія, що одразу підняло статус церкви. Потім, у 1816-му, у Перемишлі з'являється товариство священників, яке ставить собі за мету видавати освітні книги. І нарешті у 1818-му невеликий, але дуже важливий прорив. Влада дозволяє викладання українською мовою в деяких початкових школах. Здавалося б, процес пішов.
Але ось він, той самий парадокс. Отримуючи освіту, стаючи елітою, частина цих священників починала віддалятися від народу. Вони переймали польську мову, звичаї шляхти, і поступово між ними та звичайними селянами виростала справжня прірва. Замість того, щоб стати голосом народу, вони ставали частиною чужої культури. І вишенька на торті. Ці освічені люди вважали, що мова, якою говорять мільйони, є надто простою, грубою для серйозної літератури. Що ж вони вигадали? Створити нову, штучну мову – язичіє. Це був такий собі дивний коктейль із церковнослов'янської мови та місцевих діалектів. Звучить складно? Так воно і було. Прості люди цього просто не розуміли.
І от на цій сцені, де еліта створює незрозумілу мову, а народ мовчить, з'являються троє молодих бунтарів. Їхній центр – Львів, і у них зовсім інший план. Знайомтесь, Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич та Яків Головацький. Історія їх запам'ятає як «Руську трійцю». Це були студенти семінарії, які сказали: «Досить, наше багатство – це не штучні мови, а те, як говорять наші люди в селах». І вони пішли в народ, почали збирати фольклор, записувати пісні, казки. Вони хотіли почути справжній голос своєї землі.
Ось тут ми бачимо фундаментальну різницю. Стара гвардія діяла за принципом згори донизу. Ми, освічені, створимо для вас, простих людей, правильну мову. Руська трійця ж перевернула все з ніг на голову. Їхній підхід був знизу до гори. Давайте візьмемо мову народу і зробимо її мовою літератури. Це був перехід від елітарності до народності.
Тільки уявіть, яке перед ними стояло завдання. Як можна відродити цілу культуру, яка, по суті, на межі зникнення? Як це зробити, коли її головний інструмент, її мова, вважається чимось негідним літератури? Відповідь була настільки ж простою, настільки і геніальною. Треба просто повернути культурі її власний голос.
І цей голос пролунав зі сторінок однієї невеликої книги – альманаху, який отримав назву «Русалка Дністрова». Саме вона стала тим самим пробудженням.
Але видати таку книгу було справжнім квестом. Їхня перша спроба, альманах «Зоря», була одразу ж заборонена цензурою. Кінець історії? Аж ніяк. Хлопці не здалися. Вони знайшли вихід, поїхали до Угорщини, де цензура була не такою суворою, і у 1837 році «Русалка Дністрова» нарешті побачила світ.
Головним принципом книги стала проста, але революційна ідея Маркіяна Шашкевича. Пиши так, як чуєш, а читай, як бачиш. Тобто давайте перестанемо вигадувати складні правила і просто будемо писати слова так, як ми їх вимовляємо. Це робило літературу миттєво зрозумілою для будь-кого, хто вмів читати.
Так у чому ж була її революційність? Ну, по-перше, це була перша в Західній Україні книга, надрукована живою народною мовою. По-друге, вона використовувала той самий сучасний фонетичний правопис. І, по-третє, вона відкрито прославляла народну культуру, пісні, легенди, історії. Це була заява: наша культура жива, і вона гідна того, щоб бути надрукованою. Здавалося б, ну що може змінити одна маленька книжка? А виявилось, що дуже багато. Її вплив вийшов далеко за межі літератури, запустивши процеси, які змінили все.
Бо насправді йшлося не лише про мову. Послухайте, що писав Шашкевич. Українці – це один народ, від Галичини і аж до Кавказу. І цей народ має свою мову і характер, які відрізняють його від інших. Тобто це вже була не просто захист діалекту, а чітка декларація існування окремої нації з величезним культурним простором.
Отже, «Русалка Дністровава» стала тим самим каталізатором. Вона не просто показала, що народною мовою можна писати вірші та оповідання. Вона заклала основи для всієї сучасної української літератури і, що найважливіше, дала потужний поштовх до формування нової національної свідомості.
То що ж потрібно, аби перетворити звичайну розмовну мову на мову літератури? Історія Руської трійці та їхньої «Русалки» дає нам відповідь. Потрібна сміливість, віра у свій народ і переконання, що голос простих людей вартий того, щоб його почули. Це дивовижний приклад того, як кілька ентузіастів можуть запалити іскру, з якої розгориться ціле культурне полум'я.